Коли багрянцем грає щедра осінь, коли у вирій линуть журавлі, коли отави п'ють холодні роси, крокує свято по моїй землі. Свята Покрова, велике свято, свята Покрова, козацька мати. Шануйте матір, шануйте мову, шануйте нашу святу Покрову. У дні тяжкі, у війни і напасті ти захищала наш козацький рід. Свята Покрова — символ віри й щастя. Свята Покрова, ти наш оберіг. Свята Покрова, велике свято. Свята Покрова, козацька мати. Шануйте матір, шануйте мову, шануйте нашу святу Покрову.
Має осінь кольорова, пахнуть груші, сливи, усміхається Покрова до дітей щасливих.
Світу сявий не пізнав саду й голоду, то Покрову світле свято нашого народу.
То Покрова землю вкрила щедрими плодами, розпростерла ніжні крила, стала понад нами.
То Покрова захисниця людей православних, то богиня-помічниця запорожців славних.
Де покровенька до нас, хай настане добрий час козакам і воякам, всім на світі діточкам.
О, Мати Божа, ми твої діти, сьогодні приносим тобі квіти. Тебе благаю, у клі, у хліна просим, до тебе в небо свої руки зносим. Прийми нас, Мати Божа, під свій покров. Тебе благаємо знов і знов.
Пресвятая Діво, я до тебе лину у твої обійми під святий покров. Збережи злиденну нашу Україну, щоб не проливалась більшою на кров.
Молись за нас, Матінко Божа, хай країна пітьму переможе, хай до мирної праці повернуться люди, і спокій та мир запанують повсюди.
Заступнице наша, моли за родину, за діток, дорослих, за всю Україну, за доблесних воїнів, за перемогу, за їхню довгождану дорогу додому.
Молися за нас, цариця небесна, нехай країна у славі воскресне.
Молися за нас, пречистое діло, за мирне майбутнє і долю щасливу, щоб кожній оселі сміхалися діти, жили ще щасливо у мирній країні.
Молися за нас, Богородице, сину, я за ту доленосну жадану годину, коли переможе в країні в двобої і рідних обнімуть солдати герої.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, змінився навкруги, дай спасіння Україні.